Понад місяць тривала служба зведеного загону працівників поліції у зоні бойових дій. За цей період загін прикарпатських поліцейських чисельністю 95 осіб довели свою професійність у виконанні поставлених завдань.
15-кілометрова зона від лінії зіткнення. Загін наш ніс службу по охороні важливих об'єктів життєдіяльності самого міста Маріуполя, а також районного центру. Ну, а також здійснювалась охорона громадського порядку і задіялись наші 5 груп швидкого реагування, які безпосередньо приймали участь у затриманні особливо небезпечних злочинців, а також виявляли правопорушення безпосередньо на вулицях самого міста Маріуполя.
Із щасливим поверненням підлеглих привітав заступник начальника головного управління Національної поліції в області підполковник поліції Василь Віконський.
Дякуємо командиру, дякуємо всім вам за те, що нам за добросовісне виконання своїх бойових завдань дякували керівники Донецької області, де ви перебували, за виконання завдань, які ви виконували без жодних зауважень. А саме більше, за що хочеться вам подякувати, це за те, що ви завжди підтримували своїх побратимів, своїх товаришів, які знаходяться поряд з вами, і за те, що ви повернулися в такій кількості, як ми з тягарем на душі вас відправляли.
Командир зведеного загону Мирон Стельмащук подякував бійцям за дисциплінованість, проявлений бійцівський дух та витримку під час несення служби. Він розповів, що нашими поліцейськими розкрито ряд злочинів.
Виявлено автомобіль, в якому знаходилось близько 4 кг пластиду і 2 РПГ-18, 2 МОН-50, МОН-50 – це протипіхотні міни, а також, якщо я не помиляюсь, 4 гранати РГД-5. Тобто це все було задокументовано, зафіксовано, група слідча приїхала. Для чого призначення було цього вантажу, ніхто не знає, але дякуючи пильності нашим працівникам, це було виявлено, тобто це могло бути і здійснюватися цими знаряддями теракти в місті Маріуполі. Також багато там було випадків, що групи вилучали і наркотичні засоби, і важкі наркотики, і такі, безпосередньо приймали участь практично у всьому.
Керівництво поліцейського відомства Донецької області відзначило прикарпатських правоохоронців за відмінну службу. Віталіна Запорожець, новини телеканал РАІ.